Такого я не очікувала. До мене звернулась клієнтка з терміновим замовленням. Я просто була в шоці від референсу, який вона мені показала. Це була ось ця робота з мого інстаграму. І, звичайно, це келих з арт-портретом. Дівчина обрала пивний келих для свого друга. Головним побажанням було зробити все якнайшвидше. Але термінові замовлення для мене не новина. Тому не питання, подумала я і прийнялася за цю роботу. Коли я спитала про терміни виконання, мені сказали, нам було потрібно ще на вчора, але ми замовили лише сьогодні. Але на наступний день замовлення вже було у клієнтів. Замовниця була навіть у легкому шоці від швидкості та якості виконаної роботи. І навіть у той самий день вона мені відправила реакцію свого друга на такий подарунок.
Ничего себе. Это все солидно.
Іменинник у захваті, а тепер я пропоную вам оцінити результат.